Моє відео з віршем, якою мовою потрібно говорити, яке набрало майже мільйон переглядів, зібрало також просто тони хейту. Основні посили були це те, що це нечемно по відношенню до російськомовних, мовляв, російськомовні також захищають зі зброєю в руках свою державу, і що вони, не патріоти? Чи ще гірше, вони що тепер, не люди? Стоп, стоп, друзі, жодної з цих тез я не вкладав в своє відео. Але давайте розбиратись. По-перше, я сам з Донбасу і 36 років розмовляв виключно російською мовою. І, на жаль, і досі я знаю її набагато краще, ніж українську. Але сподіваюсь, що це поки що. І таких, як я, половина країни. Хтось вважає російську мову своєю рідною, мовляв, це особливість місця, де я народився та виріс. Хтось каже, що це його свідомий вибір розмовляти саме російською. Але зауважте дуже цікавий факт. Ми з вами маємо сусідів не тільки Російську Федерацію, також і Білорусь, також і Польщу, також і Венгрію. Але чомусь у нас півкраїни не розмовляє білоруською і навіть не знає її. Чомусь у нас півкраїни не розмовляє польською і навіть не знає її, або венгерською. Не замислювались, чому це так? А я вам відповім, тому що ці країни не планували і не готувались захоплювати нас і приєднувати нас до себе. Їхні спецслужби не складали плани, не витрачали ресурси, не витрачали великі бюджети на те, щоб нам посіяти свою мову. На те, щоб ми вважали своєю рідною мовою польську, наприклад, венгерську або білоруську. Але цим займались російські спецслужби. Вони витрачали реально дуже великі бюджети і ресурси на те, щоб половина українців вважала російську своєю рідною. І зараз ми вже всі з вами бачимо для чого. Тому що вони планували. Вони планували нас захопити і приєднати до себе. І навчання нас російській мові, я скажу, що це один єдиний важіль, але це був один з важливих моментів, над яким вони працювали. І те, що ми з вами, і я в тому числі, вибачте, нікого не хочу образити, але мовні каліки. Бо коли українці не можуть зв'язати пару речень на своїй українській мові, то це не норм, це ненормально. Уявіть собі Германію, в якій половина німців не знає німецьку. Це nicht sehr gut, погодьтесь. Але в Україні такий феномен існує, і це саме заслуга. Заслуга цілеспрямованої праці Російської Федерації. Так, це не ти бракований, з тобою все нормально. Тому зараз, коли ми це все з вами вже розуміємо і усвідомлюємо, тепер вже це дійсно є наш вибір. Чи продовжувати розмовляти російською, так як і хотів ворог, підкріплюючи його успіхи, або все ж таки рухатись у бік свого українського і потроху вивчати свою рідну солов'їну. В когось це вийде просто і швидко, і треба буде всього декілька місяців. Для когось це буде складніше і важче, і треба буде декілька років. Через декілька поколінь вся Україна буде вільно насолоджуватись солов'їною.
А якщо ти не хочеш очікувати декілька поколінь, то ти можеш робити це просто зараз. Не бійтесь помилок, все буде Україна!